Вітаю! Ви дивитесь «Незламні» на телеканалі «Новий Чернігів». Сьогодні ми вас знайомимо із тими, хто щоденно наводить порядок і створює красу в нашому місті. Під час активних бойових дій, не звертаючи уваги на повітряні тривоги та масовані обстріли, вони працювали. Холодну пору року вони прибирали сквери та парки. Восени вони висаджували сезонні рослини, аби наше місто Чернігів знову став зеленим і красивим. Знайомтеся, озеленювачки комунального підприємства «Зеленбуд» Чернігівської міської ради Марія та Ганна.
Як можна на таку країну, розоружена країна, і у напасти?
Вже його всі ненавидять.
Ужас один. Ніхто б не подумав. Ну як це можна? Столько у мире 70 років, сколько ніхто не ожидав. Это, ну як?
Коли почалася війна, 24-го, 25-го ми ще виходили тут по участку, збирали бумажки, мусор збирали, тому що літало все-все. А потім вже ми не ходили. А тоді на початку березня я вийшла сюди до України, подивилася, а там з України, з готелю, вся криша лежала на тюльпанах. Я їх постягувала із тюльпанів і дуже витоптані були. Я людей ще просила, не топчіться по тюльпанах, нехай вони зацвітуть, щоб коли наші хлопці повернуться, щоб тюльпани їх зустріли. Нам навіть тут коло України, як ми пололи, то жіночка одна із сином, і з сусідом, чи там, вони вийшли, навіть нам допомагали, вигрібали, там все помагали підбирати, стекла вигрібали, оце все помагали убирати.
Осколки ці. Осколки робити.
Люди йшли і радувалися, навіть і плакали, раділи, казали, що ну, добре, що ви тюльпани полите, так місто, ми бачимо, що місто живе. Шоколадками угощали, так раділи, що Боже, і такі, як ми, і такі, і молоді йшли.
Молоді.
Хлопчина, пам'ятаю, йшов молодий, встав коло мене і щось в рюкзачку шукає, шукає, потім достає шоколадку і каже, нате вам, спасибо вам, що ви наводите порядки. Так люди раділи, що, Боже мій, як раділи. Пололи там напроти мерії треугольничок, підходить два чоловіка. Поздоровалися і дякують нам дуже, і хвалять нас, що молодці ми, що полимо. Як я чую, то то наш мер. По голосу його узнала. А тоді ж казали, що він утік. Ми так боялися, Боже, так обідно було, як він міг нас покинути. Як я дивлюсь, то то наш мер. Неправду ж про нього говорили. Да кажу, можна я вас обніму? <laughs> А він каже, можна. Ми ж з мером обнялися, а Ганна Павловна не узнала. Він тоді, це, яку Ганна Павловну дивись, це ж наш мер.
Ганна Павлівна була в своїх роздумах тоді.
А вона, це, він тоді зняв шапку із себе.
О, кажу, це він.
Вона тоді взнала вже. А потім, як ми вже де пололи, він підходив до нас, так завжди шапку знімав, щоб ми його узнавали.
Марія Йосиповна скаже декілька слів, звернеться до всіх чернігівців.
Будь ласка, виходьте убирати наше місто, щоб ми своїх хлопців, воїнів зустріли, коли вони прийдуть з перемогою, щоб ми зустріли з чистим містом. Всього вам найкращого.
Ну і що, давайте ми зараз хлопцям, що на передовій, просто похлопаємо, так?
Як вам працювалося тоді? От згадайте той період. Ви ж знали, що тут бомблять, тут летить, там стріляє.
Ви знаєте, я до уваги цього не брала.
От вона правду каже, що на вулиці легше було.
Вообще, я вам скажу правду. Ви это, коли біля були України, оттуда летели снаряд, красный такой, фш, фш, одна за однією. Маша говорит, давай разгинайся. Нормально все. Это дома, я вам скажу, дома страшно было в хате. Ну, як страшно? Мне вообще ничего не страшно, я вам так скажу, когда все дома были. А як уехали, так немножко, як самолет летел, так немножко так было. Ну,
Мабуть, із-за того, що працював, то легше було от це все переносити.
а може, що...
Бо вдома, так як вона каже, що вдома лячно, тому що діти, за них переживаєш.
А може, що ми?
А на вулицю, як вийшов, працюєш, нас потім не пускали.
Понимаете, война йде, мы не подумаем, что это война. Нас бьют, а мы не верим, что этот Путин, той гад, на нас налетел. Это ужас один.
Навіщо це Путіну потрібно? А навіщо він прийшов на нашу землю? Що він хоче?
Хоче власти быть могутнім на всю, я не знаю, на все эти все страны. Но цього не буде. Цього не буде. Нічого країні під ним ходити сюди. Переб'ється.
Мені кажеться, що просто він вже стара людина.
Ні. Ума розуму.
А більше всього, що, мабуть, що ми ж українці трудолюбивий народ. Мабуть, їх, може, завість така бере, чи що в дійсності, що в нас так гарно, чисто, кругом прибрано, зленне є, ненаситне є, чогось нас, українці, вони все життя над нами іздіваються, все життя нищать нас.
Я була дома і дзвоню Йосипі: Маша, війна. Вона каже, яка війна? Я йду на роботу. А я в отпуску була. Куди війна ж? Я йду на роботу.
І вже чули ці постріли.
Потім вже нас відпустили. 25 числа майстер позвонила, що треба поубирати. І тоді ж Ганна Павлівна приєдналася.
Думаю, ти подивись, вона робить, а я що буду сидіти? І я пішла.
Ви не хотіли виїхати кудись.
Не хотіла, навіть і не думала, тому що в мене син захищав Чернігів. Я б цього не зробила ніколи.
Поняття не було, щоб куди виїжджати з своєї хати. Ага.
Моїй мамі 15 річок ішов, коли забрали її у вітчизняну війну в 41-му в Германію.
В Германію.
І нам вона завжди наказувала: діточки, із своєї землі нікуди не їдьте, бо своя земля хоч під ногами горить, але на ній легше ходити.
Хорош, не плачь.
Я так дивлюся на вас, ви завжди в парі працюєте. Ви напарниці чи подружки, чи <laughs> як вас назвати?
Просто, понимаете, в її син, у мене син.
Так спарувалися, мабуть, підійшли по характеру, може, як, ну не знаю.
І так вже ж это, не знаю. Там може сама старший, може ми сама старший
Нормально вам працюється разом в команді?
Нормально.
і так от.
Дві жінки з характером, я так дивлюсь на вас.
А тянемо, все ж тянемо, за нас ніхто не робить.
При повному параді з 7 годин ранку і до обіду.
Да ви ж бачите самі, розігнутися не можна.
А потім після обіду до 4.
Так розігнутися куди тут? Надо работать.
Клумби засипало снігом, <laughs> погода зимова. Чим займаєтесь? Чи великий фронт робіт у вас, дівчата?
Дуже великий, дуже.
Усі участки розчищаємо. От вийшли звідти, вже у нас, бачите, попідчищено, скам'яйки поубрані, порозмітані, все підчищаємо, сніг вичищаємо.
І трактор же вивозить сразу снег.
Усі участки, щоб було гарно, щоб душа радувалась, коли люди йдуть, щоб душа радувалась.
Все работают. У нас безробіття нема на нашей работе, постоянно работают.
А не було снігу, то ми лист вигрібали.
Наводили порядок кругом, кругом. Без нас никак. Хотя не каждый ценит нашу работу.
Хто може щось там і нагрубити, а в основному люди дякують, радіють, що гарне місто змінилося.
На Катеринке посадили мы эти горные сосенки.
Коли, напевно, наші воїни повернуться, то вони вже будуть їх радувати.
Должны быть красавцы. Да бы они раньше повернулись, да и все.
Не плачте тільки, будь ласка.
Того, що не плачу, всі на нервах, бо сини там.
Війна нас змінила абсолютно кожного і всіх. Що стало головне і цінне, а що відійшло на другий план?
Головне і цінне – це життя. Життя наших дітей.
Оце і все.
Молоденькі такі воюють. І що це страх.
Я її підтримую. У нас думка одна.
Життя. Саме цінніше – це життя.
Щоб наші хлопці не даром там гибли, щоб ми победили і як швидше вернулись додому.
І щоб вони були.
Віра в перемогу, вона у вас присутня?
Да. Конечно, у каждого вона есть.
Ви знаєте, я кожен день встаю раненько 3:30, читаю молитви і прошу Бога, щоб поміг нашим хлопцям здобути перемогу.
Всі говорять про те, що українці – незламна нація, нація сильних і незламних людей.
Не зря ж кажуть, не хочеш кормити свою армію, то будеш кормити чужу, правда ж? А як ми всі об'єдналися, люди, і як ми допомагаємо армії, щоб те оружие те купити, щоб це, як от по радіо я чула, що люди здали 11 мільярдів грошей, щоб на оружие здали. Бистріше до перемоги будемо йти і з вірою своєю в наших хлопців, щоб їм легше було. І вони завжди кажуть, що ви вірте в нас. І ми в них віримо, і вони перемогу нам принесуть.
Якщо би у кожного з вас була така можливість звернутися До Путіна?
Я не знаю, я вам разодрала его. У меня силы не хватило, я не знаю, что робить, даже не знаю. Налетела б, а то я коршун.
Хай мене Бог простить, хай би він здох.
Не могу, не знаю, що я вам зробила.
А тепер про позитивне.
Ну, давайте.
Після перемоги, а вона настане обов'язково, що ви зробите в першу чергу? Які у вас є мрії?
Будемо розстроювати місто наше, Україну нашу будемо розстроювати.
Там буде видно.
Молодь так говорить гарно, що вони так надіються, що вона, Україна розцвіте і буде дуже гарна. Так що дасть Бог, може, і ще й ми побачимо, як вона розцвіте.
Обов'язково побачитися, дочекаю.
Мне Мария Иосифовна, надо дожить, надо дожить.
Розцвіте наша Україна, буде дуже гарно.
Тому слава Україні!
Героям слава, слава Богу!
Дякую за наше спілкування і за те, що я з вами познайомилась. Дякую за вашу плідну роботу. І дай вам Бог сил, здоров'я і натхнення. Дякую вам.
Будем стараться.
І ми вам дякуємо, теж будьте здоровенькі.
Спасибо.
<laughs> Дякую.
Що ви до нас прийшли, ми теж дякуємо.